Доброго дня! Сьогодні нас, українців у Польщі, сколихнула новина, те, що президент Польщі наклав вето на соціальну допомогу українцям. Я хочу це все прокоментувати, заспокоїти вас, щоб не хвилювалися, тому що ми з вами знаємо, що в Польщі завжди, начебто, як подарунок під ялиночку, ми отримуємо продовження нашого захисту. Продовження нашого захисту мають продовжити до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. То ось на цей закон президент наклав вето. Що зміниться? Я прочитала цю новину і хочу вам прокоментувати, заспокоїти, сказати, щоб не хвилювалися. Президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон про соціальну допомогу для українців. Вони можуть залишитися без виплати вісімсот плюс і безкоштовного медичного обслуговування. Але ми повинні розуміти, кого стосується саме це вето, і президент просить, щоб Сейм змінив цей законопроект, який він запропонував, тому що е, саме накладено вето на оцей ухвалений Сеймом законопроект, який передбачав соціальну підтримку для громадян України. Президент Навроцький пояснив, що програма вісімсот плюс та безкоштовні медичні послуги мають надаватися лише тим українцям, які офіційно працюють в Польщі. І, в Польщі. І також він підкреслив, що саме у центрі державної е, політики мають залишатися поляки. Ну, на жаль, нам би хотілося і нас, українців, також, щоб брали до уваги. Чому брали до уваги? Я хочу, щоб і громадяни Польщі також знали, що ми пенсіонери. Я пенсіонерка, чоловік пенсіонер, чоловік ще старший, ніж я, йому сімдесят шість років, і він працює в Польщі, він сплачує податки. Хочу сказати, що наша сім'я, я, чоловік, ми жодної копійки від Польщі не отримали. Ми утримуємо себе самі. Президент сказав, я вважаю, що ми повинні досягти тут певної форми соціальної справедливості. Поляків у їхній власній країні слід ставити принаймні на рівні з нашими гостями з України, за що ми дякуємо, що нас поважають. Це для мене є фундаментальним, говорить президент, тому я не підписав закон про допомогу громадянам України в такому вигляді, який подав Сейм. Що ж пропонує Навроцький?
Глава держави запропонував власний варіант спеціального закону. Він закликав уряд і парламентські сили протягом двох тижнів напрацювати узгоджений документ. Чому протягом двох тижнів? Тому що ну, тридцяте вересня буде вже через місяць, називається, а Сейм повинен напрацювати і подати знову на підпис президенту, проголосувати і подати на підпис президенту. За словами Навроцького, новий проект має включати посилені вимоги до отримання польського громадянства ще. Якщо зараз його можна здобути через три роки проживання в Польщі, то президент пропонує збільшити цей термін до десяти років. Також президент запропонував запровадити кримінальну відповідальність там за прояви, ну це нас не стосується, за які прояви кримінальна відповідальність, це не соціальна допомога. Хочу прочитати ось допомога вісімсот плюс для українцівПольщі. Соціальна ініціатива вісімсот плюс у Польщі залишається однією з ключових форм підтримки родин з дітьми, зокрема і для нас, українців, для українських біженців, ті, хто має дітей до вісімнадцяти років. Її головне завдання – допомогти батькам та опікунам у вихованні неповнолітніх. За умовами програми кожна сім'я щомісяця отримує вісімсот злотих. Це так і є. На дитину до вісімнадцяти років у нас немає е, е, малих дітей, ми не отримуємо ніяких допомог, але я спілкуюсь з українцями, дійсно саме ось така допомога, друзі, є. Втім, з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року правила змінилися. Тепер виплати нараховуються ось оці вісімсот плюс лише тим родинам, чиї діти фактично, фактично відвідують школу польську або дитячий садок. Виняток зроблено лише для тих неповнолітніх, які навчаються вдома в офіційній формі. Ну, наприклад, за тим же станом здоров'я не можуть навчатися в школі. Таке уточнення може суттєво вдарити по частині українських сімей. Для деяких із них втрата щомісячної допомоги означатиме різке погіршення матеріального становища, що потенційно може підштовхнути українців до повернення в Україну. Ну, тут, напевно, мається на увазі, що е, знімати, орендувати житло в Польщі е, коштує е, досить дорого. Тому батьки, один із батьків, там, якщо працює, він майже всю зарплату віддає за оренду житла. І це дійсно такі е, є дуже важливим для українських сімей, тому що дуже часто мама, наприклад, працює, вона без чоловіка тут, і у неї двоє дітей. Заберуть оці виплати вісімсот плюс, то вона всю зарплату буде віддавати майже за оренду житла. Це дійсно є таким негативним. Але хочу сказати, друзі, що мається на увазі? Мається на увазі ще те, що у нас, ну, є українці, які проживають в Польщі, е, і вони не пенсійного віку, вони не є саме інвалідами, і вони не працюють. То уряд Польщі і президент хочуть, щоб ці українці працювали, і якщо батьки працюють, то будуть отримувати і на дітей ось оці вісімсот плюс. Якщо батьки не працюють, хочуть оці виплати зняти. Тож, друзі, ну що хочу сказати, напевно, в цьому є сенс, що працювати молодим українцям потрібно, тому що ну ви ж в українці, в Україні працюєте, правильно, так само і тут треба працювати, тому що, е, ну а як інакше жити? Якщо ми пенсіонери з чоловіком, і чоловік у мене хворий, в нього і українська інвалідність, і польська інвалідність, в нього, ну, самий страшний діагноз, скажімо так. Ми купуємо ліки, ми потребуємо грошей, ми працюємо, ми не йдемо з протягнутою рукою, ми ніде не просимо грошей, хоч могли піти там десь якісь виплати отримувати. Ні, друзі поляки, я хочу сказати, що багато українців є тут таких, що не хочуть отримувати ніякої допомоги, а забезпечують самі себе всім. Ми дякуємо за те, що ви нам допомагаєте, за те, що ви нас приймаєте. Ми тут працюємо, ми сплачуємо податки. На ці податки живете і ви, поляки, не тільки ми, українці, тому що ці податки, ви знаєте, так само, як і у вас, і у нас, вони не потрапляють нам в кишеню, а вони саме йдуть у казну і вже з казни йдуть там виплати чи на розвиток держави Польща, чи то на якусь соціальну допомогу, чи інші виплати. Я хочу заспокоїти українців, хочу сказати, що зараз от президент сказав, і вже багато українців хвилюється, що далі, як далі буде. Хочу сказати для тих, що не прац-, хто не працює, ідіть працюйте. Це так просто. Якщо людина в сімдесят шість років пішла і працює, хвора людина, хвора людина із тяжким діагнозом, пішла і працює, Ну, на умові, не умові праці, а умові зліцення, тому що стан здоров'я не дозволяє працювати, коли краще працює, коли гірше не працює, а стало краще, пішов працювати, але в основному працює. В критичні такі дні, то звісно, що людина не працює, а йде там в лікарню до лікарів, і на це е, треба якийсь час. Тому ми будемо очікувати гарних новин, ми будемо очікувати, тому що поляк, того, що поляки до нас дуже гарно відносяться, тому що всі українці працюють, мало українців, які не працюють. Чесно кажучи, я взагалі не можу розуміти, про що тут іде мова. Молоді українці, які не працюють, не зможуть претендувати там на виплати на дітей, оці вісімсот плюс. А що є такі, ну як можна прожити в Польщі, не працювати? Е, я не знаю, як можна жити в Польщі і не працювати, якщо оренда житла коштує дорого. Сподіваємося, що буде все добре. Відносно ж е, виникнуть питання, будуть ставити відносно пенсіонерів, нічого не сказали. Відносно інвалідів і, і пенсіонерів, це саме така соціальні, ну, незахищені верстви населення. Мені здається, що вони не залишаться незахищеними, а будуть саме захищеними, і буде все добре. Тож очікуємо гарних новин, очікуємо, що ці поправки до закону будуть такими слушними, позитивними для нас, українців, і буде все добре до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Захист буде продовжений, і найкращою новиною буде, що до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року в Україні закінчилась війна, ми отримали перемогу і всі українці повернулися. Я хочу вам подякувати за увагу. Якщо я вас утішила, ем, і заспокоїла тим, що буде все добре, я буду дуже рада. Бажаю всім добра і гарного здоров'я. До побачення.